Українською мовою свідомість – це є світло до місця. Звідки світло? А чому ж вона, як свідомість, яка дивиться, яка проявляє реальність, не усвідомлює, що вона її проявляє? Не ловиться оцей момент, звідки йде це світло. От зараз це ловиться. <laughs> От бачиш, як воно переводиться. Ми на ретриті що робимо? Переводимо цей фокус, так? Із того, що в грі, до того, що є.
Так.
І тому от під час ретриту все у благості, всі щасливі, посміхаються. Лише це фокус переведений назовні на тіло, і все зникає, так? Просто у нас, у людей, утотожнюється любов з чимось, будь-чим, тільки не з самою любов'ю. Радієм. Гарного дня, гарного перебування.
Радію.
Дуже рада бачити.
Рада бачить, навзаєм гарного перебування.
У нас сьогодні розмова цікава.
Слава. Е, Марія, переглядала передачу і крутяться думки навколо одного питання. Е, значить, є уявлення якесь своє, <laughs> хочеться почути від Марії.
Угу.
Є творець і є творіння. Це не ілюзія. Свідомість – це творіння?
Парадокс у існуванні, е, Іринко, в тому, що свідомість, ну, ми самі знаємо, так? Що свідомість побачити неможливо, так? Тому що вона сама дивиться.
Так.
Вона сама дивиться, свідомість, так?
Так.
Ось. І виходить, вона дивиться, а отже вона створює свідомість. Тобто українською, давай розберемося так, українською мовою свідомість – це є світло до місця. Звідки світло?
Як гарно.
Так, ну, умовно, ну, це ну, найкраще із усіх слів про свідомість. Ну, англійською також воно гарно, має, має гарний, е, ну, вкладено гарний сенс, так, оце слово consciousness. Ну, там треба гарно англійською вимовляти. <laughs> Але воно має, а українською воно найкраще звучить. Отже, а звідки світло? От саме свідомість – це є оце світло до, до, ну, до чогось, так? І от до чого це? Свідомість дивиться, і значить вона освітлює власну реальність. Тобто це проектор.
Е, проект, ну, сама проекція. Тобто світло іде і проекція відбувається, так? І ніби свідомість дивиться. А чому ж вона, як свідомість, яка дивиться, яка проявляє реальність, не усвідомлює, що вона її проявляє? В цьому причина оцього сну, якраз ілюзії, яка, буцімто, ну, людська свідомість не усвідомлює, що вона є, створює реальність. Тому що вона не фіксує, звідки йде це світло. Вона стає тим, хто у цьому світі проявлений. І це також свідомість. Отже, отже, дивись, отже, ну, свідомість саму, якби, зафіксувати неможливо побачити, так? Повторимося, тому що вона сама дивиться. Чому ж вона, ця свідомість, не усвідомлює, що вона є цим проектором цієї реальності, яка є свідомість? Тобто це світло до місця, світло, яке проєктується, створює цю реальність, так? Але звідки йде це світло? Не усвідомлює, не ловиться оцей момент, звідки йде це світло. Сама свідомість є, тобто оце от свідомість, так? От проєктується, воно все спостерігається, і цей, хто проєктує, стає самою проекцією. Тому він не усвідомлює себе як істину, яка і є, ну, усім відразу. Ну, людина, умовно кажучи, так?
Так. А, а цікаво, де, а де місце спостерігача в цій свідомості?
Ну, воно не має ні місця, ні плану, воно не має ні місця, умовно кажучи, бо свідомість – це світло до місця вже, от, ну, тобто, воно роз, ну, розповсюджене. Отже, ну, як місця? Людина ж, вона, ну, якби, має свідомість, вона свідома, так? Оце якраз світло до місця, це і є, якби, оця людина, яка свідома, так? Тому що світло до, до, ну, умовно кажучи, до цього тіла, розуму і так далі, так?
Так.
Але хто за цим, що це за цим стоїть, ну звідки це світло, розумієш? Людина це не ловить, тому що вона себе повністю перевела у оце тіло і розум. Вона не, не стоїть за цим.
Ну хто? Ну, звідки це світло? Ясно, що до місця це все світло, все є енергія, все. Але оце, що є самою реально, ну, сам, самим буттям, це не ловиться. Це, не, ну, скажімо, не усвід... От зараз це ловиться. <laughs> От бачиш, як воно переводиться. Ми на ретриті що робимо? Переводимо цей фокус, так? Із того, що в грі, до того, що є.
Так.
Ми переводимо це свідомо, ну, там певні кроки є, певні, умовно кажучи, практики. А тут воно зразу само працює, бачиш? Якщо ти починаєш це, тут ми, от бачиш, ми почали цю розмову, і воно само, тому що, ну, це якраз те, що дивиться, а не те, що там у грі.
Ну, так, Іра не Мгм.
Розумієш? Не те, з чим ототожнене. Так?
Марі, а ще таке питання. А що думає, чи що заставляє людину думати, що є я? От таке окреме і, і таке обмежене.
Оце якраз оцей фокус, який перевівся. Ну, ми зараз повернулися до присутності, так? Ми є цим, так? А оце з-, е, переведення фокусу саме до того місця, до якого йде світло, так? Це і є те, що до-, не дозволяє перебувати в цьому моменті, ну, в цьому бутті, самим буттям. Тобто оце зміщення оцього, умовно кажучи, сприйняття
Мгм.
із того, хто бачить, до того, хто, до того, хто грає роль того, хто бачить. Тобто, от навіть, ну, нещодавно там люд-, людина писала, от розповідь, розкажіть мені, що це йде через Марію. Вони бачать людину, це того гравця, вони знаходяться у цьому полі свідомості, фокус переведений, і вони бачать людину, тому що вони самі себе ототожнили з людиною.
Мгм.
Коли є присутність, то все є присутність. Нема нічого розділено, все є оцим єдиним полем, умовно кажучи. Але як це єдине поле сприймається, якщо ти, якщо є тільки одне єдине буття, так? Воно ж єдине. Коли переведений фокус, то ти, ну, воно єдине. От зараз єдине, так? Зараз нема ні Арі, ні Іри, ні Марії, нікого.
Єдине.
Зараз є єдине.
Є єдине.
Ось. Оце є абсолютність.
От як воно легко переводиться, правда?
Так. Виходить, спостерігач один, а оцих точок сприйняття їх багато? <laughs> Чи як?
Так, так, дивись, дивись, тут відразу йде схожість із таким першим плодом, який був в раю, а це якраз і є, ну, якби форма, форма Всесвіту, інжир, плід такий.
Мгм.
Коли його ніби, це як квітка, яка вросла всередину, ну, коли воно, от, наприклад, ти уяви собі з цього, із центру розповсюджується, то є багато цих ворсинок, точок. Воно стає всесвітом, стає оцією свідомістю.
Так.
А коли його умовно закриєшся, то воно в одній точці знаходиться.
Мгм.
А, а свідомість отут, навколо цієї одної точки. Цей плід, воно так як от ти відкриваєш і закриваєш його, так? Коли ти входиш туди, воно відкривається і стає багато, розсипається увага. Ну, тобто розсипаються оці герої. Ну, умовно кажучи, всесвіт, багатогранність. Коли ти його скриваєш, воно схоплюється в одній точці і стає єдиним, єдиним буттям. Ну, в ньому нічого нема. Тільки оце єдине буття, в ньому нічого нема. Умовно кажучи, нічого не проявлено, але проявлено водночас. І оця точка якраз, ну, центр існування, тобто буття, ну, сама, ну, єдність, те, що є, правда, абсолютність, все-все, от вона, коли оця присутність, так, то воно відразу, ну, воно ж не бачить нічого, крім присутності. Воно, бо воно є нею, так? І це якраз і є любов. Все решта не любов, все решта ілюзія. Тобто запитують, от там, значить, Марія там до одного може, ну там, умовно кажучи, відносити, ну там, умовно кажучи, ти, ти не можеш відноситися в, цьому, в цій позиції до когось по-іншому, крім люб... єдності. Тому що це єдине. Ти не можеш зіскочити із цього стану, з цього відношення, умовно кажучи, хоча це нема відносини, бо нема того, хто говорить, і того, хто слухає це говоріння. Є одне. Тому це не відношення, це єдність. Ось, і саме оце і є любов'ю. Тобто, ну, присутність. Все в одному. Це і є любов. І вона не розділена.
Вона, умовно кажучи, єдине ціле, розумієш? Ну, тобто не можеш, от, ну, наприклад, ми розмовляли нещодавно із нашим адміністратором, то, умовно кажучи, дивишся в очі собаки, умовно кажучи, так? Ну, ти все рівно в цьому бачиш Бога, правильно? Нічого не бачиш, крім Бога, так? Але інша справа, як реагує пес на це, в нього він розчиняється також, розумієш? В нього стає оце, ну, оце несамовитість, оця от не, оця от така проявляється в ньому така благість, він, він завмирає. Ну, собака, умовно кажучи, будь-що, так? Якщо ця позиція постійна, так, то оце все стає оцією енергією. І тому от під час ретриту все у благості, всі щасливі, посміхаються. Лише це фокус переведений назовні на тіло, і все зникає, так? Все зникає.
Угу.
А потім знов зустрічаємося, а воно, крім присутності, нічого не існує, виявляється. Знов. І, ну, і в цьому, в цьому якраз є єдність щастя.
Угу.
І в цьому моменті нема, ну, нема, умовно кажучи, того, до кого ти, ну, хтось може до когось відноситись. Так, плюс, мінус, мінятись. Бо ця позиція, вона незмінна. Воно не може змінитися.
Відношення тільки відношення виходить тільки в грі.
Тільки в грі. А в присутності це є любов. Оце є оце от справжнє слово любов, це є присутність, можна говорити любов просто. Просто у нас, у людей, утотожнюється любов з чимось, будь-чим, тільки не з самою любов'ю. І в цьому, умовно кажучи, найбільша проблема. Тому що воно е, пояснюється як відношення. Ну, взагалі, от в позиції присутності нема нічого, крім любові. Нема нічого, крім буття. І це незмінне. І це абсолютне. І це, ну, щастя, і це радість. І, і воно, тільки воно має силу. Ілюзія не має сили. Тобто от позиція ілюзорна не має сили. При тому, що це ж, ця присутність, вона також бачить оце все проявлене, правильно? Воно ж бачиться, правильно? Але воно все бачиться як ось тут.
Воно якось як всеред, зсередини бачиться, правильно? Як все отут.
Так, фокус звідти. Мгм.
Так, як от все тут, умовно кажучи.
Мгм.
Все, от, все єдине і все в одному моменті, все тут. Ось. А коли людина знаходиться там, а не в присутності, то якраз це розсипана реальність, і вона являється ілюзією. Єдність – це істина, вона не ілюзорна. І тому все сприймається як дух. Єдність або присутність, або любов справжня, так? Це якраз і є от те, що є. Все решта – ілюзія. От позиція. І тому це, з цієї позиції все є дух. І все святе. І все не має, е, не має плюса і мінусу. І все є абсолютність. І все є багатство, ну все, ну, все є з цієї позиції. Ось, а всі решта позиції, вони позиції розділення, і тому ілюзорні. І тому обмежені, і тому в них нема чогось. От тут достатньо тільки от воно, зрозуміти, що ну, сама свідомість. Але ж свідомість людини, вона не єдина. І тому оце саме світло, яке проявляється, так? Як свідомість. Свідомість – це оце світло, так? Не той, хто проявляє, а ось саме світло.
Мгм.
В позиції розділення воно сприймається, ну, як світ окремий, різноплановий, там, окремі всі, всі, все оце. І тому воно ілюзорно, свідомість. З позиції цього нема, ну, свідомості, ну, тобто все в одному. І тому ця позиція, хоча вона спостерігає, вона бачить, вона все, ну, світу, світ, ну, все усвідомлює, але це те, що знаходиться за межами, те, що є основою цієї свідомості, цього світла, яке проявляє до місця, це місце, в якому перебуває ця присутність. Навіть місце, в якому перебуває ця присутність, при тому, що присутність ніде не перебуває. Немає місця, немає простору, немає того всього.
Це так гарно, дуже гарно, дякую.
Дякую. Дякую, дуже, дуже рада, тому що з Ірочкою дуже легко, тому що, ну, нема розділення. Відразу все відразу. І нема цієї розмови, і водночас слова звучать. А розмови нема.
Іри нема.
От все, все.
І сприйняття зараз теж нема.
От прийняття нема. Воно зникає.
Мгм.
От сприйняття є у людей, а у єдності нема. І воно зразу заскакує, правильно? В те місце. Воно, воно зразу зас-, воно, тому що воно, ну, є єдиною правдою. І це от одне.
Дякую.
<laughs>
Дякую. Стан неймовірний.
Дякую. От. От. І більше нічого.
Так. Головне це тримати і не, не вистрибувати знову з фокусом уваги десь де-інде, а не, не бути в цільності.
Ну, от якраз це, це ця цілісність. І, скажімо, ну, навіть якщо увага вискочить, але вже от всі, умовно кажучи, все, що налагоджено, те, що навіть Ірина бачила, як це проявляється на, на першому с-, с-, ретриті свому, ну, от, як проявляється матерія, як воно витягує, от заходить, правильно? Зовні на середину, зсередини назовні, тобто як оце відбувається, оцей перехід. Фізично, так, фізично це видно, так?
Перехід уваги. Мгм.
Як енергія, як оце світло на-, до місця. Воно як вихор, енергетичний світ, вихор світла.
Так, так. Мгм.
Оце слова українські, вони надзвичайні. Вони просто... Отже, от все, і все, і більше нічого не треба. Людині діє, як, як то в цій пісні ми, ну, нещодавно розглядали в юнацькому вірші, написано, людині діє висота, а що ще більш людині треба?
Дякую.
Дякую, обіймаю, гарного настрою.
Дякую дуже.
Все є.
Дуже
Все вже є, так.
дякую.
Ми єдині, так.